У Рівному дружина прокурора та адвокатка побила дитину. Їй здалося, що хлопчик вимазав її двері. Жінка витягла його з ліфта, кричала, шарпала, обзивала, брала його руку та намагалася витерти нею свої двері. В результаті в одинадцятирічного хлопчика синці на тілі та серйозна психологічна травма. Мати потерпілого написала заяву до поліції, а його тато зараз в З С У. А у Здолбунові чоловік гнав у шию дітей, бо ті продавали лепеху перед святом, хоча до них була черга покупців.
Забирайся, сказав, шість секунд, чи що? Забирайся, давай, давай, давай. Ну називайся, як фамілія, як звати, як хто ти? Кажи, ну, кажи, хто ти. Не знімай.
В соцмережах його впізнали, виявляється, що він керівник одного з здолбунівських управлінь. Щоправда, колишній, адже сьогодні мер міста оголосив про звільнення цього недобросовісного пана, щоправда, за згодою сторін. Більше новин читайте на нашому сайті та у соцмережах Радіо Трек.